Що таке оренда землі, як вона регулюється законом, на яких умовах відбувається, на що слід орієнтуватися при визначенні розміру орендної плати і як укладається договір про оренду земельної ділянки, яка відповідальність за несплату оренди та як розірвати або поновити договір оренди? Про це в програмі «Моя земля – моя власність». Левова частка сільськогосподарських земель в Україні розпайована. За соціологічними дослідженнями, дев'яносто відсотків власників здають свої земельні ділянки в оренду. Це сімнадцять мільйонів гектарів. Причина в тому, що більшість селян, власників землі, а понад половина з них пенсійного віку, не в змозі самотужки дати раду своїм наділам. Відтак всім їм одразу після масового розпаювання довелося вивчати на власному досвіді ази юриспруденції, принаймні в її договірній частині.
Громадяни України, якщо при укладанні договору оренди землі чи при їх реєстрації виникають певні сумніви щодо правильності укладання договору оренди землі, щодо певних пунктів, які зазначені в цьому договорі оренди, для того, щоб захистити власні права, звертайтеся до територіальних органів Держкомзему, які знаходяться в кожному районі, в кожній області.
Договір оренди землі складається у письмовій формі. Нотаріальне засвідчення не обов'язкове, але бажане, оскільки в такому випадку буде гарантовано законність і правомірність викладених у договорі положень. Документ повинен визначати умови оренди землі, її терміни, розмір, форму і строки орендної плати, умови розірвання та поновлення оренди, вказати у договорі, які види діяльності на його землі орендарю дозволено, а які ні.
Не передбачають, от, в вигляді чого має бути укладений, в якій формі має виплачуватися орендна плата. Не передбачають індексації, проходить рік, другий, третій, а орендна плата залишається на попередньому своєму місці, своєму місці. Тому тут потрібно звертатися, обов'язково звертати увагу, тому що громадянин, відповідно, він повинен захищати власні права сам.
Кожному, хто здає землю в оренду, слід пам'ятати, договір є юридичним документом між двома сторонами, який визначає права та обов'язки кожної з них. Тобто у випадку конфлікту або ж несумлінного виконання взятих на себе зобов'язань, держава в особі судових органів стане на захист орендодавця.
Оренда землі – це засноване на Це заснований на платному відношенні договір між орендодавцем і орендарем щодо використання земельної ділянки, який здійснюється відповідно до укладеного договору між, між орендодавцем і орендарем та законодавства України. Зокрема, це Земельний кодекс України і Закон України про оренду земель.
Будь-яка земельна ділянка може бути передана в оренду на термін від одного до п'ятдесяти років. Зазвичай потужні великоземельні господарства прагнуть укласти договори щонайменше на десять років. Мета – повний цикл сівозміни. За даними Держкомзему, власниками права на земельну частку укладено більше п'яти з половиною мільйонів договорів оренди земельної частки. Один з них, Володимир Дзюбенко, пропрацював в колгоспі, отримавши земельний пай, а надалі ділянку в натурі, вирішив, що сили вже не ті обробляти землю самотужки і віддав її в оренду.
Організував фермерство і собрав, собирає землю. Я
Уклав договір з фермером.
друг фермер, е, організував фермерство і собрав, собирає землю. Я вирішив йому віддати. Договори заключені на, сразу на рік, тоді на, а зараз на п'ять років останні года.
Фермер Петро Новохатько колись сам керував колгоспом. Вирішив розпрощатися із тодішньою системою ще на початку дев'яностих років. Однак на отриманих фермерських двох десятках гектарів дотримуватися агротехнологій важко. Відтак, коли з'явилася можливість збільшити площі власного господарства через оренду земельних ділянок, розпочав таку роботу.
Агітували не, не язиком, а руками. От як ми робимо, допустимо, як розраховуємося з людьми. Розрахунок із орендодавцями – це для нас святе діло.
Сусіди, друзі та родичі без вагань віддали свої земельні ділянки фермерській родині Новохатьків. На той час таке рішення односельцями сприймалося неоднозначно. Піти з великого господарства в мале – справа нова. Тепер у фермера дев'яносто гектарів землі. З них сімдесят орендовані у двадцяти семи пайщиків. Попри те, що люди вірили, що Новохатьки розрахуються за оренду вчасно, фермерська родина наполягла на укладанні договору.
Це умовами договору передбачено, що може бути натуральна плата у виді зерна замінена за домовленістю іншими видами послуг або іншим видом зерна, або грошима навіть. Але справа в тому, що той, хто хоче отримати гроші, наприклад, він просто свій, свою орендну плату, свою тонну зерна продає і отримує гроші.
У більшості угод формою орендної плати є зерно. В середньому у цьому селі земельна ділянка селян становить дещо більше двох з половиною гектарів. Відтак щороку за кожну орендовану ділянку Олексій Новохатько, а саме він прийняв батьківську справу, сплачує тисячу тонн зерна, при цьому не зважаючи на його ціну. А цього року вона скочила суттєво.
Просто з-під комбайна даємо орендну плату, це дає змогу ще й певної економії, тому що не потрібно витрачатись на зберігання, Прямо люди забирають, привозимо у двір, розраховуємося і все.
За словами Олексія, у фермерського господарства є правило. Перші машини з намолоченим зерном нового врожаю ідуть на виплату орендних платежів. В родині Валентини Мараєвої фермерському господарству Новохатьків віддано в оренду дві ділянки. Відтак отримала цьогоріч дві тони зерна.
В цьому році ми дві тони отримали, по тоні на пай зерно. У нас хазяйство вдома, поросята, кури. Це ж купляти треба було, а нинче зерно дорого і закупка дорога.
Валентина Мараєва знає, де межі її ділянки. Проїжджаючи повз, завжди кидає погляд на свою землю. Як вона? Нині земля напередодні зимової сплячки. Озима ще вегетує. Поруч ріпак. Орендар у договорі зобов'язується не допускати погіршення екологічного стану і родючості земельної ділянки. Для того, щоб запобігти втраті родючості, фермери Новохатьки використовують технології власного досвіду. Це сидеральний пар. По жнивам сіють гірчицю. Перед заморозками дискують. Три в одному – насичення ґрунту добривами, запобігання хворобам та грибкам і зменшення кількості бур'янів. А це означає, що наступний рік знову добрий врожай, своєчасні виплати орендних платежів людям. Про те, що їх не буде, навіть думки не виникає у тих, хто довірив свою землю новохатькам. Хоча загалом по Україні такі випадки трапляються. Щоб запобігти їм, слід також вносити відповідний пункт при укладанні договору.
Сплату або несвоєчасну сплату орендної плати, відповідно може нараховуватися пеня. Але це знову ж таки потрібно було передбачати у договорі оренди земельної ділянки невчасність або несвоєчасність, або неповнота сплати орендної плати. Якщо десь було допущено несвоєчасна сплата або неповнота сплати орендної плати, то орендодавець для захисту своїх прав він може звернутися до суду і відповідно дати, подати позов до суду і в судовому порядку зобов'язати орендаря виплатити як орендну плату, так і пеню, яка за цей час набігла.
Особлива увага формі оплати. Часом орендарі намагаються визначити її в натуральній формі. Таким чином орендодавці стають заручниками цінової кон'юнктури. Відтак фахівці радять прописувати форму оплати дуже чітко і натуральну форму прив'язувати до грошової. У рубриці «Зверніть увагу» окремі питання і відповіді на них. Як бути в тій чи іншій ситуації, про що слід пам'ятати, що не забувати, аби земля залишалася ваша і працювала на вас. Питань стосовно орендних відносин зазвичай досить багато. Свідченням цього є телефонні дзвінки, які отримує програма. Зараз слід звернути увагу тим, хто поїхав за кордон, змінив громадянство, але у спадщину отримав земельну ділянку. Пояснює директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Державного комітету України із земельних ресурсів Олександр Краснолуцький.
Якщо ж іноземний громадянин отримав в Україні у власність земельну ділянку сільськогосподарського призначення, то відповідно до законодавства він не може мати у власності таку земельну ділянку. Тому на протязі року з часу вступу його у права Він зобов'язаний її продати, подарувати, обміняти або іншим способом відчужити цю земельну ділянку на підставі цивільно-правових угод.
Відтак слід пам'ятати, плануючи передати у спадок земельну ділянку своїм родичам, які виїхали за кордон, слід обов'язково поінформувати їх про українське законодавство. А саме, що землю можна і втратити, коли вчасно не подумати про її власника із українським паспортом. Про земельну спадщину ми готуємо одну з наступних наших програм. А наступної неділі головна тема – навіщо власникові земельної ділянки потрібен кадастровий номер. Дивіться програму «MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ» на телеканалі «Ера» у неділю о восьмій сорок та слухайте у понеділок о сьомій двадцять на «Ера-Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – ваша власність.